тринадцяте серпня двадцять четвертого року. Представляю вам троянду Вайт Охара. Це чайна гібридна троянда. Цей кущ посаджений навесні двадцять третього року. Це другорічка, цьому кущу рік. Дуже гарна троянда, дуже мені подобається ця троянда. Замовила я її в Одеській області. Зараз той сайт називається Королівський сад. Там я її купувала. Там пересортиці нема на тому сайті. Троянди, які я купувала, всі збіглися з тими сортами, що я замовляла. Одна тільки не збіглася. Ну, може, то вони так вважають. Я замовила, в них було на сайті абракадабра плетиста. Називається троянда. А прийшла мені ваніла France. Вже третя, виходить, вона в мене. Ну, може, вона в них вважається абракадабра плетиста, не знаю. Якось так. А всі інші троянди, ті, що я замовляла, я там замовила набор англійських троянд, набір десять штук, і, ну, я не пам'ятаю скільки іменних троянд. Ті всі збіглися. Ось одна з них Вайт Охара. В тому році вона вже квітувала. Ну, було там небагато квіток. Я навіть собі в вазу її зрізала. Я її поставила в себе в хаті. Яка ж вона пахуча, ця Вайт Охара. Дуже запашна, гарна троянда. Я б ще таку одну собі посадила, тільки за її чудовий аромат. Пахощі неймовірні в цієї троянди. Вона біла крем, біла вершкове масло чи біла кремова, якась така. І трішки зеленкувата. Квітка тримається довго. Я вже і пообрізала тут квітки. Це її друга хвиля квітування. Коли відквітовує, ось яка становиться. Взагалі квітка велика в цієї троянди. Ось рука моя, ось квітка. Були квітки взагалі великі на ній, ще більше, ніж ці. Ці трішки менші, ніж були. Це її друга хвиля. Зимостійка троянда. Зимує у мене майже без укриття цю зиму. Ось які пуп'янки. Пуп'янки зеленкуваті трішки. Ну, я так помітила, що вона і від погоди трішки якось відтінки свої змінює. Листя Середньо-зелене, коричневого ніякого нема, пагони зелені, полуглянцеве. Іноді на сонці поблискує, але зараз сонця нема, тому не блищить. Трішки, трішки щось є, якась плямистість. Ну, трішки. А так ця троянда не хвороблива. Бо це ж уже ж кінець літа, друга хвиля. Якщо троянда хвороблива, то вона хвороблива, вона показує себе. Ось якщо поруч, поряд троянда ось квітує, а листя нема, бо воно все опало, воно все захворіло. Це, здається, Cool Water троянда бузкового кольору. А це ж листя те, що й було, те є з першої хвилі. Нічого з ним не сталося. Ну, я ще таку собі замовила троянду. Ну, не таку, а називається Pink Охара. Це Вайт Охара, а є ще Pink Охара. Я замовляла дерева на сайті Сади Буковини. Ну, дерева такі нічого, а дві троянди, які я замовила, жахливі саджанці прийшли, тому той саджанець пропав, Пінк Охара. Тому я хочу собі ще Пінк Охара десь тут поруч посадити, щоб вони разом були. Сонечко з'явилось. Так що гарна трояндочка, квітує, без квітів буває, але недовго. І це ж тільки рік цій троянді. Ось уже ж троянда показує себе на дру... на третій рік, на другий. Ну, я маю на увазі не на друге літо, а на коли їй два роки виповниться, це вже буде третє її літо в тому році. Ось тоді вона себе покаже. Зараз вона десь, ну, до метру, яка виросте в наступному році, подивимося. Ну, які висновки? Троянда дуже запашна, майже не хворіє, постійно з квітками. Квітки довго тримаються. І в вазі, і на кущу. Ну, такі висновки. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. Слава нашим З С У!